Вітаю, друзі! Ви на програмі «Уся правда про ваше здоров'я». І сьогодні ми будемо говорити про найрозповсюдженішу патологію щитоподібної залози – автоімунний тиреоїдит. І сьогодні в нас в гостях лікар, ендокринолог, дієтолог, нутриціолог, лікар інтегративної медицини Аліна Кротова. Пані Аліно, вітаю! Дякую, що виділили нам час. Тож розкажіть нам про цю патологію більш детальніше.
Вітаю, Ярослава, вітаю, шановні глядачі. Аутоімунний тиреоїдит – це є хронічне запалення щитоподібної залози. Ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році лікар Хашимото описав перші морфологічні ознаки даної патології і вивів його як окрему нозологічну одиницю. Ще ви можете зустріти в літературі, в діагнозах, що аутоімунний тиреоїдит ще називається зоб Хашимото. Він може бути як з надлишковою функцією, як з нормальною функцією, так і з гіперфункцією, тобто надлишковим виділенням гормонів.
Які фактори ризику розвитку автоімунного тиреоїдиту?
Аутоімунний тиреоїдит – це є багатофакторне захворювання, і причин розвитку аутоімунного тиреоїдиту є дуже багато. Саме, саме найперше – це є генетичне. Ви можете спостерігати іноді по розмовах, по е, е, життю, що бабця хворіє на патологію щитоподібної залози, мама хворіє е, на патологію щитовидної залози, і може донька хворіти так само. Причому у е, жіночої статі е, більше захворювання щитоподібної залози у вигляді аутоімунних тиреоїдитів, ніж у чоловіків. Ось. І, е, наприклад, чоловіки хворіють набагато агресивніше, ніж жінки. Це ми проговорили про генетичні фактори, але ще є безліч моментів, які сприяють, тобто провокують е, розвиток аутоімунного тиреоїдиту. В основі захворювання лежать тонкі механізми порушення імунної системи, тобто імунної відповідь, коли наш імунітет перестає розпознавати своє чуже в нашому організмі і починає виробляти антитіла проти власного органу. Одною з причин екзогенних таких може бути недостатність йоду, недостатність селену, е, надлишок фтору. До речі, зауважу, що в нашій Закарпатській області є у воді надлишок фтору, і це сприяє розвитку аутоімунних тиреоїдитів і заміщення, так як фтор і йод являються галогенами, Заміщення фтором йоду. Слідучий момент – це є е, різноманітні віруси, бактеріальна інфекція, це є порушення мікробіому кишківника, це є знижена маса тіла при народженні у дитини, тому що це впливає на розвиток імунокомпетентних органів тимуса, селезінки, а також утворювання Т і Б лімфоцитів. Недостатність вживання білку – це є дуже великий фактор, так як тиреоїдні гормони, вони є білковими, пептидними гормонами, і тому недостатність вживання білку впливає на патологію щитоподібної залози, на формування самих гормонів. Так само впливають на розвиток аутоімунного тиреоїдиту шкідливі звички, зокрема куріння, яке, про яке наголошують всі і завжди. Є, так, є такий момент з доказової медицини, що іменно куріння при дифузно-токсичному зобі, а він є теж аутоімунним захворюванням, впливає на розвиток ускладнення ендокринної офтальмопатії, ну, офтальмологічної патології. Так само аутоімунний тиреоїдит дуже часто поєднується з іншими аутоімунними захворюваннями, зокрема ревматизмом, ревматоїдним артритами, артритом, іншими колагенозами.
Яку все ж роль відіграє йод та селен в патології щитоподібної залози?
На сьогоднішній день доказано, що надлишок йоду у генетично обумовлених осіб може провокувати розвиток аутоімунного тиреоїдиту. Для того, щоб вияснити, чи потрібно організму йод, чи не потрібно в даній ситуації, треба обов'язково робити певні аналізи. Наприклад, здати сечу на кількість йоду, зробити рівень тіроглобуліни. Тоді ми можемо питання, ставити питання, чи потрібен даному індивідууму, даній особі взагалі прийом йоду, чи не потрібно. Другий елемент, який дуже важливий, не тільки йод має значення в розвитку патології, аутоімунної патології щитоподібної залози, а ще і такий важливий елемент – селен. Справа в тому, що коли у нас утворюються гормони щитоподібної залози, селен впливає на рівень пероксидази і утворюється так званий оксидативний стрес, і от сам по собі селен знижує оцей оксидативний стрес. Доведено, що дефіцит селену впливає на морфологічну структуру щитоподібної залози, сприяє нормальному розвитку гормонів щитоподібної залози. І коли ми бачимо сонографічну гіпоехогенні, гіпоехогенну структуру, це може свідчити нам, що є дефіцит селену. І ще я повторюсь, що на рахунок фтору. Фтор як галоген з більш масою, більшою масою молекулярною, ніж йод, він може заміщати йод. Тому не завжди у нас виникає такий, як прямо дефіцит йоду, як заміщення його фтором.
Пані Аліно, а яку саме роль відіграють інфекції? Ну, наприклад, вірусні хронічні захворювання носоглотки, часті ангіни, гінекологічні захворювання у жінок, наприклад, вагітність, стрес.
Значить, в розвиток аутоімунного тиреоїдиту велике значення відіграє інфекції носоглотки. В першу чергу, так як мигдалики, наші імунокомпетентні органи, являються першою ланкою нашого імунітету, значить, дуже часто е, е, захворювання ангіни, е, часті ангіни, тобто хронічний тонзиліт, синусіти, риносинусіти, можуть бути предиктором розвитку аутоімунного тиреоїдиту. Тобто по крові, по лімфі спускаються мікроорганізми і утворюють локальні запалення у щитоподібній залозі. Так само й доведено, і є безліч статей, що гінекологічні інфекції у жінок, такі як уреаплазма, мікоплазма, сприяють розвитку аутоімунних захворювань щитоподібної залози. Так само стан мікробіому кишківника. Наприклад, зокрема, такі кишкові інфекції, як ієрсиніоз і взагалі інфекції, теж провокують розвиток аутоімунного тиреоїдиту. От повернемося до хронічного тонзиліту. Наприклад, таке захворювання, як інфекційний мононуклеоз, е, причиною якого є вірус Епштейн-Барра, да, теж провокує розвиток аутоімунного тиреоїдиту. Алергічні стани, як порушення взагалі імунної відповіді, теж можуть приводити, зокрема, до аутоімунного тиреоїдиту. Деякі медикаменти, наприклад, препарати літію, інтерферони, противірусні препарати теж можуть провокувати розвиток аутоімунного тиреоїдиту. Ну і е, одним із факторів розвитку аутоімунного тиреоїдиту це є стресові ситуації, так як будь-який стрес у нас пригнічує імунну систему.
А як патології щитоподібної залози впливають на репродуктивну систему жінки?
Значить, аутоімунний тиреоїдит може протікати з гіпофункцією, тобто недостатньою функцією щитоподібної залози, з гіперфункцією, надлишковою функцією щитоподібної залози.
Той і другий стан у нас впливають на репродуктивну систему жінки. Наслідком може бути е, порушення менструального циклу, е, непліддя може бути, так як порушується гіпоталамо-гіпофізарна, тиреоїдна яйникова вісь.
Як взагалі запобігти цьому і що треба робити?
В першу чергу ніколи не займатися самолікуванням. На сьогоднішній день інтернет у нас став ключовим лікарем е, в будь-якій патології. Да. Обов'язково звертатися до лікаря, звертатися для того, щоб, тому що кожна історія, кожна е, ситуація є індивідуальна. В першу чергу ми проводимо е, певні обстеження. Це є ультразвукова діагностика щитоподібної залози, визначити гормональний статус щитоподібної залози, аутоімунні показники. Е, обов'язково ще на розвиток, тобто паралельно з патологією щитоподібної залози дуже часто, тобто патологія щитоподібної залози дуже часто супроводжується хронічною анемією, так загальний аналіз крові, рівень заліза, феритин має дуже велику роль в розвитку аутоімунного тиреоїдиту. Тобто такі обстеження – це є саме найперше обстеження, які нам потрібно визначити. Крім того, обов'язково ми звертаємося, якщо є патологія шлунково-кишкового тракту, до гастроентеролога, співпрацюємо з гінекологами, співпрацюємо з лорами, якщо є патологія носоглотки. Тому що обов'язково для того, щоб лікувати аутоімунний тиреоїдит, нам треба, ну, будемо казати так, дуже примітивно, вичистити всі інфекції, які у нас є в організмі. Тобто щитоподібна залоза – це є така тонка матерія, що вона потребує дуже ретельного обстеження, ретельного підходу, індивідуального підходу.
Пані Аліно, дякую вам за нашу розмову, дякую за таку детальну інформацію. А вам, дорогі глядачі, бажаю не забувати дбати про себе та своє здоров'я. До зустрічі!